Подяка захисникам. Харків'ян запрошують взяти участь в онлайн-акції «Харків вдячний», приуроченій до святкування Дня захисників та захисниць України. У Департаменті культури Харківської міськради запропонували привітати українських героїв листівками, віршами та творчими композиціями. Це може бути музичний, вокальний або хореографічний твір.
Харківщина майже повністю звільнена від окупації, але війна за свободу та незалежність триває. Тому, як ніколи, потрібні слова щирої подяки та підтримки воїнам, які боронять наше життя. Ця акція – символ нашої вдячності всім героям сьогодення. Запрошуємо дітей та юнацтво до участі.
Привітання необхідно надіслати на електронну пошту, вказану на екрані, після чого їх опублікують на медіаресурсах Департаменту культури у Telegram та Instagram. Роботи прийматимуться до чотирнадцятого жовтня.
Україна понад усе!
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.